Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо за мій заробіток на полуниці сорт Полка. Ви бачили не одне відео, як я показував виборки цього сорту. Хто дивиться давно, можливо, навіть і купував цей сорт. І сьогодні я поговорю, скільки, точніше скажу, скільки я заробив на грядці 0,75 сотки за сезон 2025. По суті, вона тільки одна й плодоносила, Азія змерзла, а першорічка там багато не давала. Сезон приблизно почався з початком червня, десь 5 чи 7 червня почалась уже продажа полки. То батьки вибирали, їздили на базар, то я вибирав, їздив під заказ, розвозив. Я навіть і здивувався, що в цьому році я трохи людям поробив заявки. Чесно кажучи, я думав, цього не буде. Полуниця плодоносила рясно, жари сильної не було. Ну, для цього сорту Полка, да, для голландської цієї селекції, то Полісся, на мою думку, непогано підходить для того, щоб її вирощувати. Якщо з прицілом десь в жаркий клімат її, то ягода просто буде не встигати наливатися, і вона буде стигнути дрібною. Є такі теж нюанси. Не любить сильну жару, помічав я це багато разів. Ну, я думаю, я це все розказував у попередніх відео, як я в процесі виборки міг це розповідати, або коли я знімав огляд на сорт. По ціні ціна була 150 гривень за кілограм, допродували по 130, тому що калібр ягоди зменшився, хоча можна було б і не зменшувати ту ціну, але в основному 90% всіх продаж це забирали постоянники. Це люди, які знали, що я займаюся полуницею, це клієнтська база, яка була напрацьована протягом 3-4 років. Вони просто мені писали, я казав, буде, не буде. Я ніде нічого не афішував і так далі. Ну, продавав. Заробив я, за моїми підрахунками, трошки більше, ніж 10 тисяч на одній грядці. Якби в сезоні 2025 в мене такі грядки 4-5 було, рахуйте самі, це 1000 доларів на ягоді, це еквівалент десь, якщо такі грядки 0,75 сотки, то це десь 3-3,5 сотки полуниці. Одному такий об'єм можна обслужити легко, причому за весну це багато часу не з'їсть. Навіть те саме біле агроволокно, я не думаю, що буде сильно там от з'їдати час. На той рік я так і планую десь вийти в 3-4 сотки, більше не хочу. Тому що батьки старіють, вибирати її ніхто не хоче, а самому теж наймати помічника і постійно в тій полуниці днями сидіти, то, ну, якось не то. Не то. Я цієї такої, я б сказав би, ну, це не моя мрія. Все-таки мій формат такий, як зараз у мене, от я там і на рибалку можу з'їздити, і там щось зароблю, там те, те, те. В принципі, в фінансовому плані все хорошо.
То полуниця просто буде, знаєте, як додатковий дохід по сезону. Так як мене було колись, мені це подобалось найбільше. Я знав завжди, що от там червень місяць мене, ну то щоб завал, але він буде важким. Тому в планах мене на наступний рік десь вийти 3-4 сотки. На мою думку, це саме та така золота середина, де одна людина може справитися. І в процесі виборок, навіть якщо ви їздите на базар, ви собі стали там за вечір всю її вибрали. Но якщо це говорити за полку, то вибирати треба довго. Тому що ягод багато, вона сипле сильно. Ну, я не буду чисто полкою насаджувати, я думаю, ще якісь сорти будуть. По ідеї, там, якщо займатися на такій невеликій ділянці, максимум 4 сорта. Якийсь один ранній, потім середній, пізній і надпізній. Чому так? Тому що вона не буде стигнути все в один момент, це понятно. По цій причині, я думаю, якби мене в цьому році було соток 4-5, то я б нормально ще й заробив би. Ну, і така ціна, бо вона сильно померзла, а потім та, що не домерзла, та погнила. Ішли дощі, сильно заливало, і оці всі надранні сорти на Поліссі, вони, як кажуть, гігнули. По цій причині ціна така була на ягоду. Були люди, да, <laughs> які чекали, що ягода буде по 50, по 60, тянули, тянули, а потім такі бах, і на початку липня починають там дзвонити, писати, а ви ж там колись продавали полуницю, а у вас ще не залишилось. Ну, понятно, що вони сиділи і ждали, якби, не то щоб з моря погоди, а по суті халяви. Таке в продажах у полуниці часто трапляється. Тому, якщо підсумувати сезон, я не скажу, що я там розочарований. Саджанці в мене будуть, для себе буде трохи. Може, щось якісь ізлишки продам, але це буде пізніше, за це мова, зараз нікого не записую. Тобто, я думаю, в скорому часі, десь під кінець липня, я почну насаджувати вже масово в касети і в стакани розсаду. І десь кінець серпня, початок вересня ми почнемо садити з вами полуницю. Може, буде й копанка, побачу, щоб на той рік вже у нас була непогана ягода. Це була полка другорічка. На третій рік її є смисл залишати, але якби було ціле агроволокно раз, і друге, треба, щоб була хороша ширина посадки. Між рядками повинно бути 70 см, між кущами 35-40. І то бажано садити по одному, тому що ця голландська селекція, вона просто пре як дурна. На другий рік не можна нормально миску поставити, навіть якщо міжряддя 70 см. По цій причині, якщо ви там садите полку і нею займаєтесь, то Надо садити широко, а не як буває, накупляють у мене розсади, потім жалуються, що я розочарована, розочарований. Так вони, я більш чим впевнений, садили її по-своєму і наліпили, наліпили, а на другий рік вона взяла да й стала дрібною. По цій причині треба все робити правильно, а не шукати когось винного, тільки не себе. Це зразу поправочка, що буває от негативні коментарі стосовно цього сорту. Є так само і сильніші сторони цього сорта, і слабші, є сорти, які більш краще плодоносять, є які гірше плодоносять. Але смак цієї полуниці, ну, він, напевно, один із самих найкращих, яку я їв. От, по таким от смаковим якостям. По цій причині є постійна клієнтська база. Так що, по поводу полки так. На наступний рік я не знаю, яка буде ціна, і що буде по ягоді, теж важко сказати. Може бути надпотужні заморозки, де воно все вимерзне. Ніхто не знає. Це вирощування, це треба розуміти. Тому по вирощуванню сорту Полка я скажу так, що для комерції він непогано підходить. Як і по ягоді, так і трошки люди будуть брати його на розсаду. У мене на полку на каналі останні роки 2-3 заявок просто неймовірна кількість на полку. Азія на другому місці стоїть. На третьому Пегас. Ну, за Пегас я мало знімав, бо мене його і самого було небагато. На той рік трошки, може, по Пегас більш буду знімати, бо у мене буде повноцінна грядка Пегасу, гарна грядка Пегасу. Так що Пегас теж такий класний сорт, але це пізніше, друзі. Ну, якщо відео для вас було цікавим, корисним, то можете поставити йому лайк.